На Сумщині співробітники С Б У за процесуального керівництва обласної прокуратури зібрали нову доказову базу на п'ятьох російських генералів та одного полковника, які на початку повномасштабного вторгнення командували бомбардуванням по об'єктам цивільної інфраструктури регіону, міста Суми зокрема.
Йдеться про масовані атаки рашистів по цивільній інфраструктурі Сумщини протягом п'ятого-десятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді окупанти завдали більше двадцяти ударів фугасними авіабомбами ФАБ п'ятсот, внаслідок чого були зруйновані та пошкоджені житлові будинки, школа, дитячі ясла-садок та оздоровчий комплекс. Унаслідок ворожих бомбардувань загинуло п'ятнадцять цивільних Сумської міської громади, серед яких діти. П'ять мешканців громади отримали поранення різного ступеню тяжкості. За матеріалами справи, наказ на авіаатаку віддав командувач Західного військового округу Р Ф генерал-полковник Олександр Журавльов. Як встановило розслідування, удар по цивільних об'єктах північно-східного регіону України він спланував разом із своїм першим заступником, генерал-лейтенантом Олексієм Завізьоном. Також до вчинення воєнного злочину фігуранти залучили командувача шостої армії В П С і П П О Західного військового округу Росії генерал-лейтенанта Олега Маковецького, начальника штабу першого заступника командувача шостої армії Р Ф генерал-лейтенанта Юрія Подоплєлова, командувача сто п'ятої змішаної авіаційної дивізії шостої армії генерал-майора Дениса Кульшу, командира чотирнадцятого винищувального авіаполку сто п'ятої змішаної авіаційної дивізії шостої армії полковника Володимира Федосєєва. Встановлено, що російські пілоти здійснювали бойові вильоти з Курської області, у ході яких атакували понад сто цивільних об'єктів України. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили шістьом фігурантам про підозру за частиною другою статті двадцять вісім, частиною першою та другою статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Служба безпеки України вкотре наголошує, жоден військовий злочинець не уникне законного покарання.